Так а як під ним прибирати? Тут навіть ніжок немає.
Дуже легко, тобі треба тільки свої ніжки, тому що все, що потрібно зробити, це або ось так диванчик поставити і поприбирати, або можеш його просто ногою штовхнути, він безкаркасний, поїде в тебе по підлозі, посунути і поприбирати, потім поставити на місце. Да, немає ніжок. В усіх безкаркасних моделях ніжок немає. Але за рахунок своєї зручності і мобільності ніяких проблем з прибиранням в тебе не буде, це раз. По-друге, ти його можеш легко перенести по квартирі удвох буквально або й сама. Ти можеш його перевести на іншу квартиру, якщо потрібно. Теж для цього не потрібно, блін, там вантажників наймати, якийсь величезний бус. Достатньо буде мікроавтобус або вантажного таксі. Закинула диванчик, перевезла, поставила. І останнє — це зручна посадка. В модельці Argo вона ось така, типу, як автомобільну нагадує, або навіть, я би сказав, крісло в кінотеатрі, тому що є два підлокітничка. А крім того, воно розкладається в спальне місце довжиною 2 метри. Саме це 1,60 м по ширині коштує 21 800. І крім цієї моделі, всі безкаркасні диванчики, чи то Теді, Експромт і Ванна, вони всі будуть настільки легкими, що ви легко поприбираєте. Замовити можете на сайті Soloha.ua, в шапці профілю телефон для зв'язку.